Існує думка, що у дівчаток до початку дорослого життя не може бути ніяких гінекологічних проблем. Однак це далеко не так, адже гінекологічні захворювання, що ведуть до безпліддя або патології при вагітності, найчастіше починаються у підлітковому, а часом і в дитячому віці. Перший раз гінеколог оглядає дівчинку одразу після народження, тому пеленатор у кабінеті фахівчині Віталії Янченко не повинен дивувати.
При народженні немовля дівчинка получає гормони від матері, і в неї починаються вже зміни на перших тижнях. Можуть бути такі зміни, як збільшення молочних залоз, як поява яких, якихось виділень. Це фізіологічна норма.
Потім іде адаптація к зовнішньому середовищу, розповідає Віталія Володимирівна. І бажано, щоб мати прийшла з дівчинкою і отримала рекомендації на прийомі у фахівця.
Спочатку педіатр, а краще, коли це дитячий гінеколог, оцінює розвиток зовнішніх статевих органів та виключає такі патології, як зрощення статевих губ, як якісь прояви запалення. Вони можуть бути зв'язані з флорою, мікрофлорою жінки вагітної або якісь алергічні прояви у маленьких немовлят на ті ж памперси або уход.
Наступні планові звертання до дитячого гінеколога повинні відбуватися під час вступу дівчинки в дитячий садок, а потім до школи. Це тому, що змінюються оточуючі умови для малечі, вона перестає бути тільки домашньою.
Це, звичайно, для дитини стрес. Треба виключити якесь запалення, якийсь стан її здоров'я. Ці процеси можуть відволікти від навчання і погіршити її якість життя.
Наразі ще триває сезон морських купань, і до лікаря-гінеколога дитячого та підліткового віку іноді звертаються мами зі скаргами дівчаток після відвідування пляжу або басейну.
Це не інфекції, це фізичні фактори, тобто любе переохолодження, перегрів або порушення гігієнічних моментів подразнюють слизову. Тому потрібно теж отримати рекомендації, як правильно проходити уход після купання.
Дитячого гінеколога найкраще відвідувати для профілактики, підкреслює лікар, а не тільки тоді, коли вже виникли ускладнення. Матері дівчинці не треба боятися огляду чи соромитися проблем. Особливо сьогодні у важкий час, адже стрес і гормональний фон дуже впливають на статевий розвиток.
Треба відволікатись дівчинкам, не перевантажувати себе. В этот період потрібна якась фізична, творча нагрузка, щоб психологічні всі процеси Не провоцювали у нас порушення того ж менструального циклу і розвитку.
Крім консультації і обстеження, дитячий та підлітковий гінеколог підбирає дівчаткам відповідні їх віку засоби інтимної гігієни, розповідає про особливості догляду за статевими органами в різних вікових групах. У разі необхідності рекомендує контрацептиви і пояснює, як уникнути захворювань, що передаються статевим шляхом. У мирні часі, розповідає Віталія Володимирівна, профілактичні бесіди з дівчатками і мамами гінекологи починали проводити ще в дитячих садках. Наразі в Одесі планують повернутися до цієї важливої практики.